І всім привіт! З вами знову Богдан 123. В сьогоднішній програмі я покажу, як скрафтити пасіку для бджіл. Для цього нам треба буде зробити для початку це буде пак, біогазові двигателі, рычаги, соковижималку, плотник, капсули і семена, любі семена. Значить, давайте ми скрафтимо плотник. Ставимо 6 планки, ставимо прочний корпус, 22, ми получаємо планку. Тепер беремо, крафтимо соковижималку. Так же само, тільки добавляємо йому рычаги. І маємо соковижималку. Дальше. Дальше нам потрібно біогазовий двигатель. В принципі, він робиться так само, як всі двигателі, но тільки одне, що бронза ставиться тут, і ставиться зразу тут. Маємо біогазовий двигатель. Тепер робимо два рычага. Ставимо булыжник, ставимо палки, забираємо рычага. Опа. Ну, поки що такого нам не треба, воно вроде не продає. Давайте мінімум рычаг ставити, буде набагато легше. Оці ми ставимо сюди. Зажигалку. Ставимо. Є. Тепер на низ затискаємо лівий клік. Сюди і ставимо біогазовий двигатель. Сюди і сюди. Ставимо сюди. На них зверху теж рычаги ставимо. Б'ємо рычаги. І тепер відкриваємо біогазовий двигатель. Бачите? Тут Є дві колонки. Для того, щоб воно працювало, нам треба завантажити лаву в блок. Ми беремо олов'яні слитки і ставимо їх таким способом. І ми отримуємо 12 банок. 12 банок ми розділимо на 2. І ми получимо 6 банок води. І зараз я ще візьму лаву. У мене помпа качає лаву сюди. І тут я вже наберу 6 банок лави. Спочатку ми ставимо це все в соковижималку. От бачите, я вже залив лаву. Саме простіше нажати лівий shift і на банку воно здає зразу все. І так само робимо з водою. І тільки тепер включаємо рычаг. І ось воно тут нагріває двигатель, вода охолоджує. І ось, бачите, двигатель вже включився і починає робити. Тепер ми беремо наші зернята, закладаємо в соковижималку. І ось, дивіться. Біогазовий двигатель працює, і тут у нас така стрілка показує. Зараз ви самі все побачите. Ось, наводимо сюди і бачимо. Растительне масло 10 з 10 тисяч. Щоб набрати в одну банку масла, нам потрібно рівно 1000. Ну, поки воно набирає, ми з вами зачекаємо. І ми далі продовжуємо. Бачите, 990. Зараз воно переробить останнє. І ми маємо 1000. Тепер, щоб забрати це растительне масло, нам треба таку ж саму банку. І ми просто ставимо ось сюди. І ми получаємо банку растительного масла. Воно в загальному дуже довго робить це масло, але слідкуйте за рівнем води. Ось бачите, в мене вже пусто. Я от беру відро. В загальному банки невигідно робити, тому що коли ставиш банку, вода забирається і банка пропадає. Саме вигідніше це брати відро води. Воно воду виливає і відро лишає. Ось дивіться. Ставимо і все. Просто натискаємо, і вода є. Так, тепер дивіться. Беремо растительне масло. Ой, тут теж треба. Ой, так, зараз.
Ще по два того і решта до того. В загальному лаву можна залити один раз і її хватить. А от воду треба заливати частіше. Зараз в мене є 5 відер води. Я вилию 2 сюди, а решта ось сюди. Так, ну загально є. Включаємо. Зараз хай воно тільки піде. О, так. Воно є. Відкриваємо плотник. Плотнику треба рецепт. Рецепт ми ставимо просто ту банку нашого растительного масла. Ось воно йде. Сюди ви викладаєте, що хочете. Ви берете просте дерево і просто показуєте, що має бути. Ось воно показує вам наш пропитаний корпус. Ось воно і робить пропитаний корпус. Давайте я скоро за цей час дещо ще зроблю. Перероблю тут небагато дерева. Зроблю так от. Так от. І дивіться, в минулій програмі я показував, як робити віск. От тут нам віск дуже-дуже і знадобиться. Ми беремо 2 воска. Ставимо сюди, забираємо ці от штучки. Ставимо сюди одну таку, одну таку. О, бляха, муха. Можете собі просто під'єднати звідси, щоб воно вам витікало. Там теж поставити механічний двигатель і бак. Бак у нас крафтиться от так. Давайте я скоро його зроблю. Ось маємо бак. Ставимо тут вон бак. І скоро-скоро, дуже скоро робимо ось таку штуку. Зараз побачите для чого. О. Секунду. Ось. Я просто забрав дерево, воно робить пропитаний корпус.
Я йду сюди, візьму бджілки. Хай буде такі. Все рівно, не переживайте, вони схрещуться. Секунду. Ось ми зробили пропитаний корпус плотнику. Робимо все так само, як пчелиний домик, тільки замість меду ставимо пропитаний корпус.